Привіт, я Ірина, вітаю вас на своєму новому каналі. Підпишіться, якщо цього ще не зробили. Приємного прослуховування.
Олю, у мене новина. Бомба! Мої скоро приїдуть. Сергій влетів до кухні сяючи і скинув на стілець свій рюкзак. Оля, яка помішувала на сковороді овочі, лише на секунду обернулася, відзначаючи про себе, що від його черевиків знову залишилася доріжка з вуличного пилу. 3 місяці спільного життя навчили її помічати такі дрібниці, але поки не навчили з ними боротися. Вона вирішила, що скаже йому про це пізніше, після вечері. Які гості? Вона зменшила вогонь, і шипіння овочів стало тихішим. Сергій з ентузіазмом розчинив дверцята холодильника і дістав пляшку з водою. Брат мій Денис з Мариною та малими. Вони у відпустку їдуть на південь. Вирішили через нас гак зробити. Побудуть тижнів зо два. Місто подивляться. Класно ж. Оля завмерла з лопаткою в руці. 2 тижні. Її однокімнатна, але простора студія, яку вона з такою любов'ю облаштовувала, подумки заповнилася чужими людьми. Двоє дорослих і двоє дітей. Вона уявила розкидані іграшки, постійний галас, чергу у ванну вранці. Сергію, зачекай. Вона повільно поставила сковороду на сусідню холодну конфорку. 2 тижні в шістьох? А де ми їх усіх розмістимо? У нас одне спальне місце – диван. Та все продумано, відмахнувся він, роблячи великий ковток. Дениса з Мариною на диван, дітей на надувний матраць у куток, купимо завтра. Я вже й батькам позвонив, порадував, вони якраз їх проводжати приїдуть, теж у нас зупиняться. Він сказав це так просто, ніби йшлося про купівлю хліба. Оля відчула, як по спині пробіг холодок, що не мав нічого спільного з протягом. Тобто спочатку четверо на 2 тижні, а потім ще й твої батьки?
Ну, так, матуся з батьком дні на 3-4, не більше. Мама так зраділа, каже, нарешті з тобою нормально познайомиться, а то все на бігу. Сказала, що дуже хоче твоїх фірмових сирників скуштувати, я їй стільки про них розповідав. Ось воно. Остання фраза стала тим самим клацанням, яке перевело її стан з тихого заціпеніння в холодну лють. Справа була не в гостях. Справа була в тому, що її, Олі, в цій схемі не було взагалі. Були плани Сергія, бажання його брата, радість його мами та її, Олені сирники, які вона за замовчуванням мала зрання встати і приготувати для всієї цієї компанії. Її квартира була лише декорацією для їхньої сімейної ідилії, а вона сама безкоштовним додатком, функцією, обслуговуючим персоналом.
Сергію, ти все це вирішив, не спитавши мене? Її голос звучав рівно, але в цій рівності було більше погрози, ніж у будь-якому крику.
Він нарешті відірвався від пляшки і подивився на неї. Здається, до нього почало щось доходити. А що тут питати? Це ж моя сім'я. Ти що, не рада їх бачити? Вони дуже хороші, тобі сподобаються. Мама взагалі жінка золота, одразу тебе полюбить. Я не сумніваюся в душевних якостях твоєї мами. Оля схрестила руки на грудях. Мене цікавить інше питання. Чому ти розпоряджаєшся моїм будинком і моїм часом так, ніби вони належать тобі? Ну, почалося. Сергій закотив очі і поставив пляшку на стіл з таким стуком, що вона підстрибнула. Яка різниця, чий дім? Ми живемо разом, отже все спільне. Чи для тебе прийняти мою рідню – це проблема? Я думав, ти мене кохаєш, а отже і мою сім'ю маєш поважати. Його голос почав набирати силу. У ньому задзвеніли ображені звинувачувальні нотки. Він не намагався зрозуміти її. Він одразу перейшов у напад, виставляючи її егоїстичною та невдячною. Повага. Оля повільно повернулася до нього всім тілом. Вона подивилась йому просто у вічі, і її погляд був твердим, як сталь. Ну так, Сергію, а з якого дива ти вирішуєш, хто житиме в моїй квартирі, а хто ні? Ти тут хто? Ти ж мені навіть не чоловіка, вже тягнеш сюди ораву своєї рідні і кажеш мені, що я муситиму перед ними навшпиньках ходити. Не бувати цьому.
Слова Олі вдарили його, як ляпас. Повітря в кухні, до цього наповнене запахом смажених овочів і його самовдоволенням, раптом стало щільним і в'язким. Сергій дивився на неї, і його обличчя повільно змінювалося. Здивування змінилося нерозумінням, а потім багряною хвилею гніву. Він чекав чого завгодно – сліз, умовлянь, скандалу з биттям посуду, але не цього крижаного вбивчого спокою і питання, яке ставило під сумнів саму його присутність тут. Ти що таке кажеш?» – видихнув він, роблячи крок до неї. «Що означає, хто я такий? Я твій чоловік, ми живемо разом. Чи ти забула?»
Я нічого не забула, Сергію. Я просто поставила пряме запитання. Оля не зрушила з місця. Її поза залишилася такою ж закритою, а погляд прямим. На якій підставі ти ухвалюєш рішення, що стосуються мого майна і мого життя? Ми з'їхалися 3 місяці тому. Це не робить мою квартиру нашою спільною власністю. Ах, он воно що, майно. Він злісно розсміявся коротким гавкаючим смішком. Я то думав, у нас стосунки, сім'я, майбутнє, а в тебе, виявляється, все поділено. Твоє майно, твоє життя, а я тоді хто? Приживала? Квартирант?
Ти тому мене сюди покликала, щоб було кому за квартиру платити». Він кидав у неї звинувачення, як каміння, намагаючись зачепити, вивести з рівноваги, змусити її виправдовуватися. Він звик, що в суперечках перемагає той, хто голосніше кричить, хто сильніше тисне на емоції. Але Оля не піддавалася. Вона дивилася на нього, і в її погляді він не бачив ні провини, ні образи. Вона дивилася на нього як на складний, але розв'язуваний математичний приклад.
Сперечатися було безглуздо. Він не чув її аргументів, він чув тільки посягання на його правоту. І тоді вона зрозуміла, що говорити з ним потрібно іншою мовою, не мовою почуттів, а мовою фактів. Не сказавши більше ні слова, вона розвернулася і вийшла з кухні. Сергій залишився стояти посеред кімнати, важко дихаючи, впевнений, що вона втекла, не витримавши його натиску. Зараз піде плакати у ванну, а потім повернеться, притихла і готова до компромісів. Він переміг. Він поблажливо посміхнувся і відсьорбнув води просто з пляшки. Але Оля не пішла у ванну. Вона прийшла в житлову зону студії, підійшла до невеликого робочого столу біля вікна, висунула шухляду і дістала ідеально чистий аркуш паперу формату А4. Потім взяла з підставки чорну гелеву ручку. Її рухи були точними і спокійними, позбавленими будь-якої метушні.
Вона сіла на стілець, поклала аркуш перед собою і на мить замислилася, постукуючи ковпачком ручки по столу. Сергій спостерігав за нею з кухні з презирливою цікавістю. Що вона там пише? Заяву про звільнення? Список його недоліків? Оля акуратним, майже каліграфічним почерком вивела заголовок «Правила проживання для гостей у квартирі за адресою». Вона вписала свою адресу, а потім після короткої паузи почала виводити пункти. Вона не поспішала, обмірковуючи кожне формулювання.
Перше. Узгодження візиту з власником житла Ольгою. В обов'язковому порядку не менш ніж за 14 календарних днів до передбачуваної дати заїзду. Друге. Перебування гостей є платним. Оплата комунальних послуг, амортизації меблів та техніки за час перебування здійснюється з розрахунку 500 гривень на добу з кожного гостя, включно з дітьми старше 3 років. Третє. Дотримання режиму тиші з 22 до 8:00 є обов'язковим. Проведення гучних заходів заборонено. Четверте. Гості несуть повну матеріальну відповідальність за будь-яке псування майна власника та зобов'язуються підтримувати чистоту та порядок у місцях загального користування. П'яте. Заселення проводиться тільки після письмової згоди з усіма перерахованими вище пунктами та внесення 100% передоплати за весь період перебування.
Закінчивши, вона встала, взяла аркуш і, не дивлячись на Сергія, підійшла до холодильника.
Взяла з дверця два яскраві магніти, прикріпила ними свій документ рівно по центру, на найвиднішому місці, і відступила на крок, щоб оцінити результат. Аркуш висів ідеально рівно. «Ось», – сказала вона тихо, але її голос прозвучав у оглушливій тиші кухні, як постріл. Сергій підійшов ближче, все ще не розуміючи, що відбувається. Він вп'явся поглядом в акуратні рядки. Його обличчя витягувалося з кожним прочитаним словом. Коли він дійшов до пункту про оплату, його очі розширилися, а щелепа відвисла.
Ти що, з глузду з'їхала?» – заревів він, зриваючи аркуш з холодильника, так що магніти з гучним стуком впали на підлогу. 500 гривень на добу з людини, з моїх батьків, з моїх племінників. Ти що, готель тут відкрила?» Оля спокійно підняла магніти з підлоги і прикріпила їх назад на дверцята холодильника. «Ознайом своїх родичів», – сказала вона рівним тоном, дивлячись не на нього, а на порожнє місце, де щойно висів документ. «Щойно вони письмово погодяться з усіма пунктами і внесуть передоплату на мою картку, я буду дуже рада їх бачити. Це моя квартира, Сергію. І тут діють мої правила».
Сергій стояв з аркушем у руці, який тепер нагадував клубок нервів. Його обличчя було спотворене гримасою недовіри і гніву. Він дивився то на Олю, то на гладку бездоганну поверхню холодильника, де щойно висів цей принизливий документ. Він очікував, що вона зараз здригнеться, піде назад, скаже, що це був дурний жарт. Але Оля замість цього спокійно підійшла до раковини, увімкнула воду і почала мити посуд, що залишився після перерваного готування. Її рухи були розміреними, ніби нічого не сталося. Цей демонстративний спокій бісив його більше, ніж будь-який крик.
«Ти це серйозно?» – прогарчав він, кидаючи зім'ятий аркуш на стіл. «Ти справді збираєшся вимагати гроші з моєї родини?» «Я збираюся вимагати дотримання правил, встановлених у моєму домі», – відповіла вона, не обертаючись. Вода тихо дзюрчала, дзвякала тарілка об тарілку. Вони єдині для всіх. «Та які до біса правила? Це моя мати, мій батько, мій рідний брат із дітьми. Це не всі. Ти що, не розумієш різниці? Ти мене перед ними зганьбити хочеш? Що їм скажу? Вибачте, моя дівчина виставила вам рахунок за проживання, як у дешевому мотелі». Він перейшов на крик, походжуючи по кухні, як тигр у клітці. Він сподівався, що натиск і гучність зламають її оборону. Він звик, що проблеми вирішуються саме так – емоційним тиском, після якого опонент здається просто від утоми. Але він немов бився об невидиму стіну.
Оля вимкнула воду, ретельно витерла руки рушником і повернулася до нього.
Ти їм скажеш правду, Сергію, що ти запросив їх у чужу квартиру, не повідомивши господиню? І що тепер господиня висунула свої умови? Все дуже просто. Усвідомивши, що пряма атака провалилася, він змінив тактику. Лють на його обличчі поступилася місцем страдницькій образі. Він сів на стілець, впустив голову на руки і заговорив глухим, пригніченим голосом. «Я не розумію, Олю, за що ти так зі мною? Я ж для нас стараюся. Хотів, щоб ти з моїми рідними потоваришувала, щоб вони тебе прийняли. Я їм стільки хорошого про тебе розповідав, а ти просто взяла і плюнула їм усім в обличчя. І мені заразом».
Це була майстерна маніпуляція, розрахована на те, щоб викликати в ній почуття провини. Але Оля бачила його наскрізь. Він не старався для них, він старався для себе, для своєї зручності і для підтримки свого іміджу хорошого сина і брата за її рахунок. «Якби ти хотів, щоб ми потоваришували, ти б для початку спитав моєї думки», – відповіла вона холодно. «А не ставив би мене перед фактом за 2 тижні до приїзду натовпу людей». Бачачи, що і цей прийом не спрацював, Сергій вдався до останнього засобу. Він дістав телефон. «Добре, я зрозумів. Ти не хочеш говорити зі мною. Тоді ти поговориш з моєю мамою. Я не збираюся сам пояснювати їй, чому на неї тут не чекають». Він набрав номер і вімкнув гучний зв'язок, демонстративно поклавши телефон на стіл між ними. Оля мовчки дивилася на апарат. За кілька секунд з динаміка пролунав бадьорий жіночий голос. «Так, синку?» «Мамо, привіт! Тут така справа, Оля поруч, вона хоче тобі дещо сказати з приводу вашого приїзду», – почав він, граючи роль розгубленого і засмученого сина. На мить зависла пауза, а потім голос, повний нудотної участі, вимовив: «Олю, здрастуй, дитинко. Щось трапилося? Сергійко такий схвильований. Ви не посварилися?» «Вітаю, Валентино Ігорівно», – рівно відповіла Оля. «Ні, ми не сварилися, просто виникли деякі організаційні моменти».
Ой, ну які ж можуть бути моменти, любі? Ми ж не в готель їдемо, а до рідних дітей. У голосі майбутньої свекрухи прозирала уявна привітність, під якою чітко вгадувалася сталь. Ми так скучили, так хочемо вас усіх побачити. Не хвилюйся, ми вам не завадимо, тихесенько в куточку поживемо. Справа не в цьому. Оля взяла зі столу розправлений Сергієм аркуш. Є певні правила проживання для гостей. Вони стосуються всіх без винятку. Я можу вам їх зачитати, якщо Сергій цього ще не зробив. Після цих слів голос у телефоні змінився. Солодка патока зникла, залишився чистий холодний метал. Що означає правила, дитинко? Ти при своєму розумі? Ми до сина їдемо в його дім?
Ви їдете в мою квартиру, Валентино Ігорівно, спокійно поправила Оля. А правила прості: узгодження візиту та оплата комунальних витрат. 500 гривень на добу з людини. У телефоні запанувала тиша. Сергій втиснув голову в плечі. Він сподівався, що авторитет матері розтрощить Олину впертість, але замість цього вона холоднокровно вивалила все, як є. «Я все зрозуміла», – нарешті вимовив голос, і в ньому не залишилося й тіні тепла. «Ти просто вирішила нажитися на старих. Зрозуміло, Сергію. Ми з тобою поговоримо пізніше». Дзвінок обірвався. Сергій дивився на Олю з ненавистю. Його план провалився з оглушливим тріском. Він не просто не вирішив проблему, він погіршив її, втягнувши в неї матір і виставивши себе повним ідіотом.
«Досить», – прошипів він. «Ти принизила мене, принизила мою матір». Він схопився, схопив зі стільця свій рюкзак і пішов до виходу. Вже у дверях він обернувся, і його погляд був сповнений отрути. «Вони приїдуть у суботу о 10 ранку, і або ти зустрічаєш їх як належить, з посмішкою і накритим столом, або ми з тобою серйозно поговоримо про наше майбутнє. Зрозуміла?» Тиждень, що настав після ультиматуму Сергія, пройшов в атмосфері густого крижаного мовчання. Він поводився так, ніби вже здобув перемогу. Повертаючись з роботи, він демонстративно обговорював по телефону з братом майбутні екскурсії. Голосно сміявся, розповідаючи матері, як вони всі разом підуть у парк. Він не звертався до Олі безпосередньо, але кожен його жест, кожне слово, кинуте в простір квартири, було призначене для неї. Це була психологічна облога, покликана показати їй її місце і неминучість її капітуляції.
Оля ж, здавалося, нічого не помічала. Вона спокійно займалася своїми справами, готувала вечерю на одного, читала книги і методично збирала у великі сміттєві пакети речі, які їй більше не знадобляться. Сергій, помітивши це краєм ока, лише самовдоволено посміхнувся, вирішивши, що вона звільняє шафи для його рідні. Субота настала ясна й сонячна. Рівно о 10 ранку з пунктуальністю поїзда пролунав дзвінок у двері. Не один короткий, а довгий, настирливий, майже переможний. Сергій, який вже хвилин 15 чатував біля вікна, підскочив з дивана. На його обличчі грала тріумфальна посмішка. Він кинув на Олю, яка незворушно сиділа в кріслі з чашкою кави, погляд, сповнений переваги, і пішов відчиняти.
На порозі стояла вся його родина в повному складі. Брат Денис, міцний чоловік з гучним голосом, його дружина Марина з чіпким, оцінюючим поглядом, двоє їхніх невгамовних дітей. І на чолі процесії Валентина Ігорівна з чоловіком. Вони ввалилися у квартиру як армія визволителів, заповнюючи весь простір шумом і запахом дорожнього пилу.
Валізи та сумки з глухим стуком опустилися на підлогу в передпокої. «Ну, приймай гостей, синку», – прогримів Денис, ляскаючи Сергія по плечу. «А де у вас тут капці для дорогих родичів?» «Олю, здрастуй», – промовила Валентина Ігорівна, звертаючись до Олі з такою інтонацією, ніби робила їй велику послугу. Її погляд ковзнув по квартирі, і в ньому читалося погано приховане несхвалення. «Ми трохи зголодніли з дороги. Сергій казав, ти сирники чудово готуєш». Вони поводилися так, ніби тижневого конфлікту не існувало, ніби її ультиматум був дрібним жіночим капризом, який благополучно забутий. Вони ігнорували її, дивилися крізь неї, усім своїм виглядом демонструючи, що вона тут лише тимчасовий додаток до їхнього сина і брата. Оля повільно поставила чашку на столик. Вона встала і спокійно підійшла до них. Всі погляди спрямувалися на неї. Сергій стояв поруч із матір'ю, обіймаючи її за плечі. І дивився на Олю з викликом. Він чекав. Чекав на її посмішку, вибачення, запрошення до столу. «Вітаю», – вимовила Оля рівним спокійним голосом. Вона обвела поглядом усю компанію. «Перш ніж ви почнете розташовуватися, я мушу дещо прояснити». Вона зробила крок до холодильника і вказала пальцем на той самий аркуш, який так і висів на своєму місці як безмовне нагадування.
Ось правила проживання в цій квартирі. Я чекаю на вашу письмову згоду і 100% передоплату за весь запланований період. Можете переказати на картку. Щойно умови будуть виконані, я з радістю покажу, де ви можете розміститися. На кілька секунд у квартирі запанувала абсолютна тиша. Сім'я Сергія дивилася то на Олю, то на аркуш, то на багряного Сергія. Першою отямилася його мати.
«Ти що собі дозволяєш?» – зашипіла вона, втрачаючи маску благопристойності. «Зовсім сором втратила. З рідних людей гроші трясти. Сергію, ти куди дивився, коли з такою зв'язувався?» «Олю, припини цей цирк, негайно!» – заревів Сергій, розуміючи, що його тріумф перетворюється на ганьбу просто на очах у всієї родини. «Я ж сказав тобі, вони приїдуть». «Так, ти сказав. А я сказала, на яких умовах?» Її голос не здригнувся ні на секунду.
Скандал вибухнув. Усі говорили одночасно. Денис кричав, що вона їх образила, його дружина Марина, що вони не в нічліжку приїхали, а Валентина Ігорівна читала лекцію про невдячність і неповагу до старших.
Вони обрушили на неї всю свою колективну лють, впевнені, що зараз зімнуть, розчавлять її своїм праведним гнівом. У самий розпал цієї бурі, коли Сергій кричав щось про те, що вона зганьбила його навіки, Оля мовчки розвернулася і пішла вглиб кімнати. Родичі на мить замовкли, вирішивши, що вона зламалася і втекла. Але за півхвилини вона повернулася. У кожній руці вона несла по великій, туго набитій спортивній сумці. Це були речі Сергія. Вона підійшла і без жодного слова поставила обидві сумки на підлогу в передпокої, поруч із валізами його родичів. Потім підняла на Сергія абсолютно спокійний погляд. «Ти маєш рацію. Ми справді серйозно поговорили», – тихо сказала вона, і ця тиша прозвучала голосніше за всі їхні крики. «Раз твоя сім'я тут, а мої правила для тебе нічого не значать, то вам усім краще бути разом. Тільки не в моїй квартирі». Вона простягнула руку і відчинила вхідні двері навстіж, створюючи протяг, який заворушив сторінками самотнього аркуша на холодильнику. Потім відступила на крок, звільняючи прохід. Погляд її був вичікувальним і не залишав жодного шансу на інший результат. Ошелешені Сергій, його принижена сім'я та їхня гора багажу опинилися на сходовому майданчику. Перед їхнім носом повільно і невблаганно зачинилися двері. Клацнув замок. Цього разу остаточно. Друзі, щиро дякую кожному, хто підтримав мій новий канал, підписався, поставив лайк і залишив коментар. Це надихає мене продовжувати працювати. Ви найкращі.